У Львові відбувся допрем'єрний показ документальної стрічки про життя Героя України Дмитра «Да Вінчі» Коцюбайла. У фільмі можна дізнатися більше про його дитинство, участь у подіях Революції Гідності та те, як він добровольцем пішов захищати нашу країну від російських агресорів.
Працюючи над фільмом, я, по-перше, зрозумів, що особисто я не зустрічав ще в житті, не бачив людину, яка би любила Україну більше, ніж Дмитро Коцюбайло. І це людина, нам ще треба переосмислити його масштаб, але я впевнений, що ця людина — це рівня Бандери, Шухевича, Коновальця. Я це часто кажу, тому я в цьому просто абсолютно впевнений.
Також у фільмі можна побачити абсолютно унікальні архівні кадри, які до цього ніде не публікувалися.
Фільм вже був показаний в місті Києві, в Миколаєві, Івано-Франківську, за кордоном, в Клівленді. Також у нас де, Володя, нагадай мені, Клівленд і Детройт, де було зібрано більше 7 тисяч доларів.
В Миколаєві.
За ці кошти буде придбана автівка на батальйон Да Вінчі.
Зазначимо, що Дмитро Коцюбайло був першим добровольцем, якому присвоєно звання Герой України прижиттєво. Вже незабаром фільм вийде у прокат, і ви зможете побачити та почути історію цієї людини з великої букви, яка віддала все заради світлого майбутнього України. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.